Свої мається на увазі не чужі. Що тут, тут не чужі, тут не чужі, не чужі, не чужі. Я хочу сказати, що в цьому проєкті свої — це не значить, що ми всі от настільки от однодумці, ми одна бригада. Ні. От, свої значить не чужі. Тут свої ті, кому не байдуже. Для нас дуже дійсно важливо це, от ми роками, десь, пару десятиліть вже займаємося цим от самоідентифікацією власне нашого народу. От. І для нас дуже важливо цей от процес формування політичної української нації. І те, що відбувається цього року, це дуже от приємний момент, що нарешті Україна – це не етнічне поняття, а це поняття громадянське. І свої, от, воно дуже актуально для нашого часу, тому що це от відбулося цього, цього власне року. Це от дуже загострений поділ на свій-чужий. Тобто ці напівтони, а, а не будемо політики і так далі, все, це вже не проходить. Може, можна так і сказати, що там є контекст. Артефакти самі всі, от, практично там на, на, не знаю, на процентів шістдесят, як мінімум, чи сімдесят інші, ніж там були. От у проєкті «Свої один». Автор назви – це моя донька, вона співкуратор. От цього, вона автор, так би мовити, концепції цього. Куратори цього проєкту А К М чотирнадцять – це Абрамович, Канцедал, Маценко. Серед учасників є один художник із Москви, Юрій Шабельников, от, який за оцей майже рік вивчив українську мову. І ми з Юрою зараз можемо практично розмовляти по-українськи. Тобто це людина, яка сидить у Москві, йому не байдужа от, ситуація наша, і він в неї вникає, і він, він наш, він свій. В той же час серед наших співгромадян у нас є не свої.
Мистецтво – це не плакат політичний, який дає просто чіткі гасла. От, мистецтво – це більш тонка річ, але у наш час, у цій ситуації теж мова мистецтва стала, ну, я маю на увазі у тих художників, які хочуть щось донести до людей, більш лапідарна, більш плакатна, більш конкретна. Картина «Шеврон», якої, до речі, тут немає, вона в Харкові була, тому що там вона була, вона була зроблена от, буквально перед, в тому квітні місяці, от, в якому квітні місяці ми в Харкові і виставляли, от, робили цю виставку, і та картина виставлялась. І цей шеврон, власне, він був дуже актуальний для того часу, тому що в ста метрах від Єрмілов-центра, біля пам'ятника тоді ще стоящого Леніна, в квітні місяці в Харкові відбувались дуже-дуже непрості і драматичні події. Коротше кажучи, <laughs> картина «Шеврон» дуже дратувала от, декого у Харкові, я розумію, але ми чекали, що можливі навіть якісь акти вандалізму, але такого не трапилось, бо місто все-таки по великому рахунку дуже, це дуже великий культурний центр. І е, ця наша виставка, ми так відчули тоді, що вона була дуже доречна, і це була дуже така, це не стільки, може, навіть художній жест, хоча не без цього, звичайно, художній, але це був і громадянський жест з нашого боку. І ми відчули, що ми для харків'ян от, зробили цю виставку недаремно. Цей проект у мене геральдика, він називається «Геральдика у лапках». Тобто він геральдичний у лапках, тому що воно виглядає як герби. Насправді це не є там буквально гербами. Я малюю не предмет, воно складається з різних предметів. Я малюю не предмети, а своє уявлення про них. Тобто я не беру там лопату і малюю її з натури, а я малюю лопату таку, як вона в мене є в голові. Там лопата, відро чи мобільний телефон. От. В основному я працюю без всіляких візуальних шпаргалок, просто от, е, малюю своє уявлення про, про, про предмети. Тобто я, от, е, українець, плоть від плоті, от, на своїй землі, от, і використовую от, ті культурні пласти, які лежать у мене під ногами, від, там, умовно кажучи, Трипілля і до наших днів. Та? Я копаю у своєму городі. Я про це декларативно заявляю, що я як художник, культуролог, аматор копаю у своєму городі. І тому, коли я на своєму городі під своєю капустиною, яку я малюю, знаходжу випадково там мобільний телефон, який хтось загубив, і тут же викопую от, ша, обрубок шаблі, от, то я це от поєдную в своїй творчості. Справа в тому, що у нас дуже <laughs> багато спільних робіт, зокрема, от сімнадцяте вересня, це теж навіки разом. Власне, навіки разом це ми з ним. От робота, ну, для ілюстрації, от робота сімнадцяте вересня. Що таке сімнадцяте вересня? сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по пакту Молотова-Ріббентропа радянські війська війшли на Західну Україну. Тобто З точки зору Польщі і всього світу, це напад був на Польщу, з точки зору Радянського Союзу, це освобождення от, братів єдинокровних, з точки зору Західної України, це контроверсійна річ виходить, і взагалі України в цілому. Тому що парадокси історії. За це було заплачено е, мільйонами життів. От. Але саме без оцього от хуліганського, страшного, ну, не по закону от, пакту, от, в принципі, ми з Олегом Тістолом ніколи б не воз'єднались, тому що він з Південної України, я з Західної України. І сталося так, що парадоксально, але нас це сімнадцяте вересня от наших предків воз'єднало в одній країні, і ми зараз от такі друзі і працюємо разом, і взагалі Україна єдина. Це наша спільна з Олегом Тістолом вже історична робота сімнадцяте вересня, вона зроблена рівно двадцять років тому, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І виставляємо ми її, так сталося, не, не спеціально, але так сталося, що в Києві вона раз в десять років експонується. Ну, разом, наприклад, поки Олег малює оце, я малюю оте. <laughs> Поки, наприклад, він фарбує отам зверху, от, я олівцем малюю собачку внизу. От. Поки я тримаю тут трафарет, він це задуває, ну і так далі. Тобто, а інколи от один десь в магазині, а інший собі малює. Ну, коли задана програма, коли зрозуміло, що робити, то, власне, це не, не є такою проблемою. Інколи все по-іншому. Олег малює, ну, фігури, намальовані ним. Там. Але троянда, яку там тримає в руці, це мій, моя троянда, мій трафарет, який він відбив. А оця от вся геральдична, так би мовити, геральдичне наповнення, воно моє. Так. Важко, коли Олега нема, от ми монтували цю виставку, ми настільки звикли, ми працюємо як єдиний організм. Коли, тобто, коли я тримаю, наприклад, цвях, прикладаю до стіни, то я можу отак от простягнути руку, я знаю, що Олег мені туди подасть не викрутку, а молоток. А коли Олег тримає шуруп, <laughs> саморіз, то, то він знає, що я йому подам викрутку. Власне, наш нацпром базується на просто давній шкільній, спочатку в художній школі, а потім в інституті у Львівському ми вчились художньому. Просто на дружбі, довірі один до одного, це дуже важливо. І це теж один із елементів свої. Коли ти зовсім молодий наївний художник, ти чекаєш того натхнення. Потім, коли бачиш, якщо воно не приходить, ти починаєш працювати через «не хочу», там, якось тебе долаєш. Тут приходить натхнення.
А потім, коли ти вже зовсім дорослий, ти розумієш, що коли не, не лізе, не треба працювати. Ну, воно дійсно є. Але для професіонала, в принципі, ти натхнення досягаєш певним станом. Ну, на, ну, зрозуміло, так? Для того, щоб там з'явився апетит, треба трошки проголодатися, просто якийсь час не їсти, і з'являється апетит. Натхнення теж. Якщо ти просто перевтомився від чогось, ну, ти просто від кілька днів перепочив і, і знову приходить натхнення. Осінь, ну, <coughs> кінець осені минулого року, зима, мене заціпило, я просто я не можу, ну, я штриха не можу зробити. От, відбуваються такі речі, що, ну, це моя особиста реакція. Когось, може, це навпаки спонукає до негайно щось. Я не можу, мене заціплює. Але сталося так, це, до речі, знову-таки про натхнення, вертаємося картину «Шеврон». Виставка у Харкові була намічена, ці речі не так то швидко всі робляться. І от виставка у Харкові неминуче буде у нас у квітні. І в мене нема нічого актуального, <laughs> свіженького. І я себе, можна сказати, заставив зробити цю, переступив і заставив зробити цю картину «Шеврон». Ну, ідея була, а не малюється. Заставив себе. Намалював. І далі вже не міг зупинитися досі. Це, як ви розумієте, шкура двоглавого пернатого. Це у Москві, я сподіваюся, будуть у мусульман молитовні коврики такі через який рік усіх. Кажучи дуже просто, свобода – це свобода. Коли ти, в принципі, робиш, що хочеш. Ну, ну, в тому розумінні буквально робиш, що хочеш. А наскільки ти дозволяєш собі оці от межі, що ти хочеш, що ти можеш робити, це вже залежить від рівня твоєї, там, е- по-перше, етики, от, моралі, а по-друге, від е, просто рівня культури. Коли ти обмежуєш е, свої дії тільки власним, е, от, е, власною цензурою, а не чиєюсь.